Всім привіт! Сьогодні я до вас з настольними іграми для самих маленьких. Вони дуже цікаві, актуальні і допомагають дитині вивчити цифри. А, так сталося з нашим сином, який навчився рахувати до ста буквально за кілька днів, тому що йому дуже сподобалися ці ігри. А також він гарно став орієнтуватися по цифрам на ось такому кубику. В нас існує дві ігри, їх є більше, але ми купили дві, вони дуже подібні. Ось правила дорожнього руху, вона трохи для старших діточок. Тут написано вік, вік написаний від п'яти років. Ось таке іде поле. В комплекті йде чотири фішечки, іде кубик. Цей кубик щось у нас вже постраждав. І іде ось така, такі правила описані. Тобто їх важко запам'ятати ще дитинці там трьох-чотирьох років. І тут ідуть завдання. Тобто ми бачимо знак і вивчаємо, що це значить. Дитина повинна відповісти, коли ми ходимо фішечками по полю і наступаємо на якийсь знак, вибираємо цей знак. Ось, наприклад, у нас пішохідний перехід, дитина стала тут. І ми витягаємо пішохідний перехід і запитуємо в неї, що значить цей знак. І таким чином ми вивчаємо різні знаки. Але поки що скажу так, нам чотири з половиною роки, то нам трошечки зарано. Ми граємо, просто ходимо без всяких карток, тоді грати можна. Якщо з картками, то це буде важче. Але ви дивіться по своїй дитині. І другий, друга гра, вона попростіше буде. Вона одразу сподобалась нам і, в принципі, вона йде від трьох років. У неї також в комплекті були такі ж самі чотири фішечки і кубик. Але тут, тут ми самі клеїли, обклеювали, якщо тут вже йшла така у нас глянцева поверхня, то тут ми самі обклеювали скотчем, бо тут була просто картонка. Тут ніяких особливих правил немає, ми просто кидаємо кубик, робимо кроки, якщо попадаємо на зелену, перескочимо вперед, якщо на червону – назад, стрілочками все видно, все зрозуміло. Дитина вивчає, спочатку просто рахує крапочки, скільки їх тут на кубику, потім вже запоминає, і ми ходимо, хто перший прийде до фініша. Тут дев'яносто кроків, тому дитина без питань вивчає цифри до дев'яноста дуже швидко. Нам це допомогло, тому якщо у вас також є такі проблеми якісь, або вам хочеться, щоб дитина швидше вивчила цифри, в такій ненав'язливій формі, формі гри ми граємо. Дитина навіть може сама грати, він бере якусь іграшку, ставить поруч, за неї кидає, за неї ходить, якщо, наприклад, батьки зайняті. Тому однозначно рекомендую такі іграшки, вони розвиваючі, вони цікаві для дітей. І ось ця взагалі коштувала щось там тридцять п'ять-сорок гривень.
Тому це взагалі копійки. Ця коштувала трохи подорожче, щось там, можливо, шістдесят-сімдесят, але вони вартують кожної своєї копійки. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд!